У нас навчаються сьогодні діти з п'яти сіл і на порозі шосте село, яке буде нас вчитися.
У Кам'янківському ліцеї Підволочиської селищної ради вирує життя. Задля того, щоб навчання в освітньому закладі було цікавим, корисним і залишило приємні спогади, об'єднуються батьки, діти, педагогічний колектив. Для всебічного розвитку вихованців передбачені додаткові заняття.
У нас тут художня школа. Будь ласка, ви побачили, у нас більше тридцяти дітей. У нас філії музичної школи, в нас займаються. В нас спортивна футбол професійний, будь ласка, спортивної школи.
Директорка пишається особливою атмосферою, яка панує у їхньому колективі. Вчителі радіють досягненням школярів, учні успішно складають ЗНО та обирають улюблений фах. За словами Оксани Кучеравенко, це заслуга батьків, які підтримують своїх дітей та беруть активну участь у житті закладу. А ще чимало з них стоять на захисті нашої країни.
І от на тих сім'ях, не тільки наших, а й всіх, хто сьогодні нам дав можливість тут зустрітися. Сьогодні вже багато батьків наших дітей, ну, ангелами нас охороняють. Ви бачите при вході до школи четверо ці мраморні могили, що засвідчують, що вони учні нашої школи.
Випускниця Кам'янківського ліцею, тепер доцентка кафедри освітології та педагогіки ЗУНУ Оксана Писарчук часто сюди заходить, щоб з учителями поспілкуватися і в рідних стінах побувати.
Пишаюсь тим, що здорово-ментальні педагоги готують до майбутнього здорово-ментальних дітей, бо це дуже важливо, які мають дуже гарну співпрацю з товариством агрофірми «Медобори», де діти можуть прийти на їхні ділянки, побачити справді, що таке природа, побачити людську працю. А все це, все це називається ментально здорова дитина.
Наразі у Кам'янківському ліцеї навчається двісті одинадцять учнів з першого до одинадцятого класу, більшість із яких доїжджають шкільним автобусом із сусідніх сіл. Більше про навчання у ліцеї та підтримку ментального здоров'я дивіться у неділю в програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків о чотирнадцятій нуль нуль.